У Рівному чоловік повісився через розлучення з дружиною. Остання повідомила, що не хоче більше перебувати в офіційному шлюбі з рівнянином. Рідні вважають, що це й штовхнуло чоловіка до суїциду. тридцятидворічний Роман мешкав з бабусею на вулиці Вінницькій. З дружиною вже деякий час не проживав. Того вечора остання зателефонувала до нього і повідомила про наміри розлучитися.
Відомо те, що на протязі місяцю часу вони вже з дружиною не проживають. Він проживав у бабусі і напередодні розмовляв з дружиною, котра йому повідомила про те, що вона планує з ним розлучатися. І він з цього приводу дуже хвилювався.
Як вона дзвонить, то він йде отуди до, у двір далі від мене, щоб не чув. Бо я завжди кричала. Кажу, виключ телефон, хай вона тобі нерви не трепає. Виключай, як вона дзвонить. Ну, він ще він говорив, щось говорив там з нею, але він пішов туди, до, щоб я не чула. Бо він каже, я не хочу, щоб ти, бабусю, розстраювалася.
Що було далі, сімдесятишестирічна Людмила не знає. Каже, заснула. Вранці побачила, що ліжко внука не розстелене. Пішла його шукати у двір будинку.
Як я йду туди, оділася, виходжу туди до врем'янки, бо він повісить між врем'янкою і між гаражом. А він на колінка стоїть, бо він же високий, він такого росту, як цей мужчина, здоровий. На колінка стоїть і вже він холодний. І все.
Бабуся викликала швидку та міліцію. Ті зафіксували лише смерть чоловіка. Рідні покійного впевнені, чоловік пішов з життя через дружину.
Як почала кричати, він держить це дитя на руках, вона його лупить по голові, матюка.
Ніхто, та цього такого, ну, у садика, ну як він садика, садика він забрав, і вона була на роботі, вона тероризувала, що я дітей позабирав з садика.
Ну ви ж не бачили. Вона, він дитя поставив і тоді вже, знаєте,
Чого ти їх забрав з садика? Що діти повинні бути до п'яти годин в садик.
ага.
Вона кидає роботу і, і, і летить сюди виясняти відношення.
Коротше, десь, я вам інтерв'ю дала б, але не зараз.
двадцятишестирічної дружини на момент зйомки біля будинку не було. Але її батько, тесть Романа, все заперечує. Мовляв, зять наклав на себе руки через складне життя.
Це не через дочку сталося, це я, я ж говорю, від безвиході нашої, що молодь не має ні роботи, немає ні зарплати, немає як содержати цю сім'ю, а двоє дітей прокормити, одіть, а зняти квартиру зараз, скільки грошей коштує, а зарплати яку платять у нас молодіжі. Оце безвихідь і завела людину. Людина просто більше не бачила виходу, я поняв. Од нього.
Коротше, кожен своє захищає, ясно?
Згідно правил, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства. Втім, кажуть, довести, що людину змусили накласти на себе руки, дуже важко.
Дружина ще не допитана. Раніше вже було повідомлення про те, що він намагався покінчити життя самогубством, проте не довів його до кінця.
Найвірогідніше, кримінальне провадження буде закрите, адже чоловік залишив передсмертну записку, де жалівся на життя і просив його смерті нікого не винити. У Романа залишилось двоє дітей – шести та чотирьох років.